Десять років тому сталася подія, яка запустила всі процеси, які і нині ми бачимо в Україні. І розпочалося це ось з цієї заяви.
Вчора розпочалась друга хвиля спецоперації Російської Федерації проти України, мета якої дестабілізувати ситуацію в державі, повалити українську владу, зірвати вибори та розірвати на шматки нашу країну. Сепаратистські угрупування, які координуються російськими спецслужбами, захопили приміщення обласної державної адміністрації в Харкові, приміщення обласної державної адміністрації та Служб безпеки в Донецьку, а також приміщення С Б У в Луганську. В тому числі, що особливо небезпечно, взяли в руки зброю. Все це відбувається на фоні присутності російських військ біля нашого кордону. Вороги України намагаються розіграти кримський сценарій, але ми цього не допустимо. Сьогодні вночі створено антикризовий штаб, а проти тих, хто взяв в руки зброю, будуть проводитись антитерористичні заходи. Посилено захист східного кордону нашої країни.
АТО.
Враховуючи пасивну поведінку деяких структур місцевих правоохоронних органів, вони будуть докомплектовані за рахунок підрозділів з інших регіонів. Для координації діяльності силових структур ми відправили до Харкова міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, до Донецького першого віце-прем'єр-міністра генерала Віталія Ярему, до Луганського секретаря Ради національної безпеки і оборони Андрія Парубія та голову Служби безпеки України Валентина Наливайченка.
Де він? Де він? Де він? Де він?
Завтра Верховна Рада одним з перших питань розгляне закон про посилення кримінальної відповідальності за сепаратизм та інші злочини проти держави.
Де оцей?
Відповідно до українського законодавства буде поставлене питання про заборону діяльності політичних партій та громадських організацій, що стоять на позиціях сепаратизму та працюють на країну-агресора проти власної держави і її народу. Я з повагою ставлюсь до різних політичних поглядів, в тому числі і наших опонентів. Але сепаратизм та використання зброї проти власної держави, що несе пряму загрозу безпеці і життю наших громадян, це не політика, це важкий злочин. А проти злочинців ми будемо діяти адекватно та рішуче.
І все. Далі розпочалось АТО. Ніхто тоді, коли він говорив ці слова, не думав, чим це все закінчиться і які тяжкі наслідки матиме це для країни. Висновки робити вам. Правильно, неправильно, коректно, некоректно, зважено, незважено оцінили тоді ось ці пани ситуацію. Але нікого з них нині немає біля керма держави. І ніхто з них не відповів ні за яке рішення, яке тоді було прийнято. Йому навіть цим рішенням не дали оцінку. Правильно, неправильно, коректно, некоректно. Всі названі люди хорошо себе почувають і донині. Але як багато людей за останні десять років зупинили своє існування не зі своєї волі.